Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Піхотинці у полоні. Російський спецназ захопив українських військових. Нові гроші. Сьогодні рубль стає офіційною валютою Криму. Оздоровлення не буде. Артек відмовився приймати українських дітей. Морських піхотинців у Феодосії захопили в полон. Російські спецпризначенці захопили українську частину, є травмовані військові. Штурм розпочався близько п'ятої ранку. Використовувалися світлошумові гранати, із вертольотів велося спостереження за ситуацією та висадка десанту. За різними даними, від шістдесяти до вісімдесяти українських морських піхотинців вивезено з території частини. Вони знаходяться на території Феодосійського порту. Їм погрожують кримінальними справами. Росіяни звинувачують піхотинців в тому, що вони першими відкрили вогонь.
Джерела спростовують інформацію про те, що українські морські піхотинці першими відкрили вогонь, чим викликали штурм військової частини у Феодосії спецназом Російської Федерації.
Напередодні наші морські піхотинці здали зброю на склад і залишили його охоро- і залишилися його охороняти. Йшли переговори щодо подальшого їх виведення на материк. Тральщик Черкаси намагаються захопити в озері Донузлав. Озброєні люди на швидкохідних катерах намагаються висадитись на борт корабля. Про це повідомив керівник медіа-центру Міноборони Владислав Селезньов. Тральщик на ходу робить маневри, перешкоджає висадженню десанту на борт. Небезпека війни Росії проти України зростає. Про це заявив виконувач обов'язків міністра закордонних справ Андрій Дещиця в інтерв'ю одному американському телеканалу. Таке становище залишається попри намагання світової спільноти за допомогою дипломатичних заходів і санкцій зупинити Росію. При цьому Дещиця наголосив, що в разі вторгнення Росії на континентальну частину України українці готові захищати свою батьківщину. Рубль у законі. Від сьогодні у Криму починається офіційний обіг російської валюти. Згідно із затвердженим федеральним конституційним законом про приєднання Криму на національну валюту Російської Федерації переводяться всі взаєморозрахунки за будь-якими платежами, якщо одна із сторін є резидентом Росії. Грошовою одиницею на територіях цієї республіки і міста Севастополя стає російський рубль. Проте до дві тисячі шістнадцятого року там допускається обіг гривні. Розрахуватися нею можна буде у готівковій та безготівковій формах.
Артек відмовився приймати на оздоровлення українських дітей. Про це повідомила очільниця Міністерства соцполітики Людмила Денисова. Вона зазначила, що це також стосується ще двох державних санаторіїв у Сімеїзі та Алушті. Людмила Денисова підкреслила, що путівки у ці заклади купувати не будуть, а дітей оздоровлюватимуть у таборах в інших областях України. Наприклад, «Молода гвардія» в Одесі готова прийняти дітей на оздоровлення. Лідери Великої Сімки зберуться сьогодні, щоб обговорити спільну відповідь на ситуацію навколо України та Криму. Ініціатором позачергової зустрічі «Сімки» став президент США Барак Обама. Точний розклад та порядок денний зустрічі офіційно не анонсували. В робочому графіку голови Євроради Германа Ван Ромпея вона попередньо запланована на дев'ятнадцяту тридцять. Західні ЗМІ чекають, що лідери «Сімки» обговорять спільні санкції проти Росії. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.